Доброго вечора. Знімаю відео ввечері. Вирішила виставити Київ. Зробила матрицю солярну знову таки для Києва. Скажімо так, Київ ще буде трохи перетерпати. Теж агонія буде росіян ще, на жаль, продовжуватись. Знищувати вони захотять наше славне місто і нашу столицю України. Тому зараз показую ну, перший період матриці саме для Києва, яка почалась 19 вересня по 9 листопада. У нас з вами Кето зайшло, тобто Нептун зайшов в другий дім. Ну, по-перше, <laughs> як це говориться в матриці, таємні фінансові оборудки. Угу. Тобто щось буде вирішуватись саме в Києві і для Києва. Але також це говорить, що Київ може отримати допомогу від партнерів. Ну, такі подарунки від партнерів. Також це буде затягувати психоемоційний стан саме людей. Люди будуть дуже нервувати в цей період. Чому? Є велика вірогідність, якщо воно може відпрацьовуватися в мінусі, що може статися небезпека від води чи для води саме для міста Київ. Буде летіти, але летіти щось буде дуже високотехнологічне. Тому треба не нехтувати повітряною тривогою. Ну і на всяк випадок все-таки зробити якийсь запас води. Летітиме може куди? Це все, що саме пов'язане з водою, з газорозподільчими станціями, а також там, де є нафта і все звідси витікаюче. Також може постраждати і зв'язок в цей період. Тому будьте уважні, слідкуйте за повітряними тривогами і якось налаштовуйтесь все-таки на добрий лад, щоб ваш психоемоційний стан не загнав вас в ту депресивний, вже конкретно вже в депресію. Бачу, що на каналі почали знову такі антисемити, коли то їм зірка моя не подобається, то їм знову я тільки навіть почала говорити за псалми, і тут вже почалася ця вся історія.
Люди добрі, у кожного в тому наборі енергії, з яким він прийшов, вже прописана його енергія саме релігії, яка підходить до людини і яка не підходить. Тому давайте знову-таки не будемо одне одного чимось штовхати. Комусь підходить буддізм, комусь підходить зовсім інші східні філософії. Я, наприклад, мені підходить християнство. І я не можу нав'язувати вам свою точку зору. Ви самі випробуєте, що вам допомагає, особливо вам. Чому? Розумієте, навіть та молитва, на якій ви молитесь, та мова, вона має свою силу. Я вже вам показувала, що кожне слово – це є енергія. І от одного вона може лікувати, іншому вона може і не допомагати. Тоді треба шукати вихід з тієї ситуації, шукати саме те, що вам допомагає. Хтось, я вже казала, працює з вищими астралами, хтось з нижчими астралами, хтось бачить одне, хтось інше. Зараз відкривається дуже багато можливостей. І головне, щоб в своїх фантазіях вже не піти в дурку. Вибачте <laughs> за такі слова. Тому я дуже іноді скептично ставлюся саме до тих, які там десь з кимось спілкуються. Ну, я більше матеріалістка, і мені треба це все пощупати, побачити і побачити, як воно працює. Тому там десь, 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 ну, не вірю. І от стосовно Ізраїлю. Я вже говорила не раз, що нашу всю науку розділили по деяким країнам. А тепер ми це все збираємо в одну купу. Але відпрацьовується прогноз по Ізраїлю. Я його вже робила і слідкувала, коли ж той пінг-понг починався, коли стримували Ізраїль, да, коли в Ірані там це все відбулось, потім летіло знову-таки на Ізраїль. І зараз ви бачите терміни. Ізраїль до 20 жовтня мав дати відповідь і Палестині, і Ірану. Оце ще вважаєте, що я вже казала, що це вже початок тих розборок на Близькому Сході. І він ще буде продовжуватись. І тільки на початку 25-го року для Ірану це вже буде кардик. Ну, воно вже почало відбуватися. Це те, що касається саме Ізраїлю.
Багато хто пише, що треба вибори вже робити зараз, але я навіть не уявляю, як це робити, бо дуже багато хлопців знаходяться в зоні зіткнення, там, де йде війна, як вони будуть голосувати, це ж теж ніхто не може сказати. У нас дуже багато переселенців, які теж як вони мають впливати на ті вибори місцеві навіть, які мають відбутися. Як ми це уявляємо, я навіть не знаю. Я так розумію, що ми маємо розробити план, так. Ми маємо дійти до якоїсь загальної думки, так. Ми маємо диктувати навіть на наступні вибори вже своє уявлення чи бачення, так. Але я думаю, що зараз, якщо в мене є на каналі ті люди, які були в рахункових цих комісіях, приймали участь не один раз, вони мене підтримають. І ті люди, які, ну, були самовисуванцями чи йшли від якихось партій, як відбувалося у вас в місцевих, да, радах. Ви знаєте, мене за життя завжди підкидувало такі цікаві історії. Я от по ним йшла, вивчала, дивилася. Ні, ну, з одного боку я не могла розуміти, на що мене туди толкає, на що я туди йду, але я так, ну, йшла. Мене толкають, я йду. І завжди я кудись залазила там, де не треба бачити чи не чути. Я завжди була там, я все бачила, я все чула, і в мене була своя вже уявлення і картинка. Тепер я розумію, чому мене так вела моя доля. Для того, щоб я могла навіть вам деякі речі пояснити, а також не бути тою людиною, коли тебе водять на поводкові. Всю кухню виборів, навіть місцевих, я бачила, як вона відбувалася, ну, знутрі, тут самого. Бо коли у нас почали повертатися наші перші захисники ще в 15-му році, хто вже демобілізувався, у нас були місцеві вибори, навіть в нашому місті. І всі політичні партії почали розбирати собі захисників, ставити во главі колони, ну, начебто витягувати вже на цій волні, ми так раз красиво перевернули це все, там і нас, волонтерів, почали приглашати в свої команди, щоб ми були їх лицем, ну, тобто, щоб люди йшли і розуміли, що всі ж патріоти глибокі. Угу. Ну, по наїтію ми теж пішли, і ви знаєте, я дуже рада тому досвіду, який я там отримала. Чому? Ну, по-перше, йти партійними списками – це дурість, повна дурість. Набирають лиця, да, але як же ж сам розподіл місць проходить в самій міській раді? Просто в один там таких днів веселих я прибігла, мені треба було підписувати деякі документи там на виїзд волонтерки.
на лінію зіткнення. І я без стуку, там, без попередження так залетіла до нашого бившого мера Сепара і поклала на стіл йому документ, кажу: "Підпишіть, будь ласка, мені треба їхати срочно". А в той час сиділи всі представники тих партій, які йшли ну, на місцеві вибори. Всі за своїми списками, лежала велика карта нашого міста, і кожен вибирав собі райончик. Така договорнічок. І вони вже думали, як кого розподіляти по яким там участкам, да, своїх депутатів, де має пройти того партія, де має пройти того, де має пройти того. І це я все вже підгледіла. І сказати, що я нічого там не відчувала. Мені хотілося дати кожному в рильник, але я себе стримала. Я так ухмильнулась, як завжди, подивилася на цей дерибан, і я зрозуміла, що нас знову використовують. І, розумієте, нічого не змінилося, да, в нашій країні. Розділяй, властвуй. І от коли вже нам дали вже списки, по якому округу ми йдемо, то от таких, як я, тих, що можуть придушити, поставили саме на ті округи, де нас ніхто не знає, там десь на околиці. Але на тій же самій околиці поставили своїх людей, бо вони там живуть і їх там знають. І навіть коли ми їздили, розвішували об'явки, що я там маю зустрічатися зі своїми виборцями, ми приїхали на той час, коли ми мали цю зустріч, у нас всі об'явки були зірвані. Ну, отакий досвід. І коли потім вже відбувались вибори, ми бачили, що пройшли ті ж самі, тільки вже під іншими партіями, де треба своїх людей вони протащили, натащили, і в нас знову ніяких змін. Коли відбувалися знову таки вибори і президента Володимира Олександровича, і його партії «Зелених», ми знову таки спостерігали дуже цікаву річ. Ми навіть жалувалися на осередок обласний, коли ми бачили, що багато хто з тих ригів, партії ригів, з тих партій, які тут були під нашими сепарами, вони просто перейшли в цю партію, партію зелених. Вони перейшли і вони отримали, ну, довір'я. Тепер вони діють точно так же, як колись, під одну дудку піднімають руки, і у нас знову з вами нічого не змінилось. Ви знаєте, що цікаво? Нічого не змінилось. Так от, про що у нас з вами дискусія? Ми хочемо змін? Через що я вам кожен раз і говорю, що треба змінювати систему.
Навіть ті, які пройшли в Верховну Раду, депутати, це ті ж самі з питанням, а чиїх будете? Угу. Кожен олігарх поставив своїх людей. І вибачте, будь ласка, Володимир Олександрович цією темою не займався. Займалися зовсім двоє ну, інших людей. Один коло нього, другого, ну, зараз трошки з п'єдестала здвинули, і він зараз типа опозиція. Але завдяки ним оцей весь мотлох позбирали в ту зелену партію. Ви думаєте, вони не знали, кого вони туди збирають? Знали. Ну, так я думаю, що і гроші багато хто з олігархів платив за те, щоб вони протащили цих всіх. Бо навіть у нас тут багато хто був в Батьківщині на Вінниччині, да, вони стали всі різко зеленими. Ми сміялися, ходили. Ми розуміли, що коли ми навіть голову поміняли, а ота спрутіна, яка внизу, вона ж не змінилася. Вони працюють вже в цьому клубочкові змій вже не одне десятиріччя. Ну, іноді, може, вони поміняють лице, бо, типа, вже приїлися чи десь засвідчений. Але ставлять свою людину, яка буде вирішувати тільки так, як вони хочуть. Тому, може, нам з вами просто оцю партійну систему просто прибрати взагалі? Думайте. Бо якщо ми прийдемо до виборів з тою самою системою, яка була до того, ми отримаємо ще гірше. Ну, повірте, зараз знову будуть використовувати волонтерів, захисників, якісь громадські об'єднання, які вдруг різко там взорвались. Да? І ми з вами знову-таки отримаємо, ну, і нам буде непереливки. Тоді буде знову, в мене навіть буде таке розчарування і питання, а задля чого це все було? Для того, щоб ми знову тих ненажерів і привели, щоб вони знову нашу кров сосали. Знову ту ж саму бруківку стелили, коли у нас іде кров з наших ран тече. І коли, вибачте, будь ласка, ви мені говорите про Ізраїль, там мені хтось писав, що там же ж там слідкують, да, за солдатами, а ви точно впевнені, що те, що ви мені написали, це є дійсність? У мене, наприклад, троюрідна моя сестричка, вона живе в Ізраїлі. Вона вийшла заміж в мене тут в місті за єврея. Єврейська сім'я була повністю. І вони виїхали ще на початку 90-х туди, в Ізраїль. І от в неї і дочка, це моя хресниця, пройшла військовий вишкіл, в неї там народився син, він теж зараз військовий. І якось так сталося, що в 19-му році мій старший син якраз був в відпустці, і вона прийшла до мене в гості, приїхала сюди до своєї мами.
І ми з нею почали розмовляти саме про військових в Ізраїлі. Ви знаєте, контрактники, да, контрактники там отримують, ну, дуже гарно. Але коли йде вже згідно долгу перед державою, чи дівчинка, чи хлопчик, їх вдягають, взувають, отримують. Але в них немає такої зарплати, як ви собі навіть уявляєте. Там рівно стільки, скільки тобі, ну, необхідно. І кожна сім'я тягне свого солдата. Але є там ще така фішечка, що коли по вулиці іде солдат, і він хоче випити каву, з'їсти тістечко, йому навіть безкоштовно всі кафетерії, а вони ж там приватні, надають це тістечко, це каву, бо вони знають, що це захисники їхні. І що їхня дитина теж може колись захоче тої кави, чи того тістечка, чи поїсточки. Це є повага до солдата насамперед. Солдата не беруть останні кошти. І це не про те, що коли наші бариги в Польщі покупають обмундірування, везуть сюди і втридорога продають. Чому? Я це знаю по собі, бо моя дитина, слава Богу, у нас свати в Польщі, і коли моїй дитині там після Бахмуту виходив, там оставив і каску, і бронік, і все залишив, і з котелком на голові виполз, то, вибачте, будь ласка, нам він прийшов, знову покупав сам це обмундирування, бо він вважає, що його треба купити якісно. Так, нам через Польщу передавали це облаштування, все, знову ми каску покупали, знову ми і бронежилет покупали облегчений, все ми покупали, ті ж самі берці. Але ціни ж то різні. Так хто барига? Може, ми самі є баригами, які вже наживаються на тих солдатах, бо думають, а, там гроші платять. Будь ласка, підіть, заробляйте. Не ховайтесь, там всім дають. Угу. Тому, якщо ви не знаєте систему військову саме в Ізраїлі, то не треба про це кричати. По-друге, Ізраїль відвоює і досі свою незалежність. І Ізраїль робить все можливе для своїх людей, бо вони розуміють і цінують одне одного. А ви цінуєте одне одного? Ви цінуєте тих захисників? Угу. Є дуже багато зараз теж трешу там і на фронті. Я навіть про нього говорити не хочу.
Є дезертири. Це ті люди, які ніяк не можуть відпрацювати свою карму. Колись вони зрадили, тепер вони знову почали зраджувати. І коли мені починають говорити СЗЧ, самовільне, ага, то я їх називаю дезертирами. Так страшно. Так, в кожному випадку треба розбиратись. Але це є і недолуга наша система, де командири не відповідають за своїх солдат, де є м'ясні штурми, і коли не цінують, коли у командира є радянщина в голові. Ота, знаєте, там і баби наші ще нарожають. Ви серйозно? Коли крадуть, свої ж крадуть. Що в них в голові? Комусь там не сподобалось, що в 16-му році, коли я говорила, що їздила за гуманітаркою, да, і там була дружина одного із олігархів-опозиціонерів. А я б хотіла на вас подивитися, якщо ви в 16-му році підняли б хай. І служба трьохбуквінна, яка це допустила, до речі, що б вона зробила з вами? Тим паче не хочеться багато і розповідати, бо були такі <clears throat> іноді попередження від моїх друзів, коли говорили: "Лена, закрий рота, прийшла рознарядка, <laughs> публічна порка сім'ї волонтерів і військовослужбовців". Вибачте, нас тоді вже так опустили волонтерів. Чому? Бо нас боялись. Ми <laughs> могли, напевно, достати літака. Мої хлопці, які тоді ми дружили з ними дуже плотно, вони всі казали, що Лен, якщо б тебе поставили головнокомандуючим, ми вже, напевно, з тобою Москву взяли. Ми робили такі речі, ми збирали, ми тягнули, ми підтримували, ми багато що могли робити, поки нам не різали крила. Саме той президент, який був, він нас боявся. А також він боявся і наших хлопців. Тому багатьох з них посадив от на ці посади, дав їм в клювики, і вони мовчать. Тому це не 73%. І не Володимир Олександрович має відповідати за тих депутатів, яких ми обрали. Угу. Ми обрали тих самих, чи просто поміняли лиця тих самих. Нова влада так і не прийшла. Прийшов новий президент. Но влада залишилась та ж сама. Ригів. Ригів.
Опожопоблока. Тому, коли будуть вибори, не дивіться на обгортку, давайте дивитися, що там внутрішні говорять. І саме головне питання, чиїх будете? І міняти саме систему виборів як політичних партій чи закритих списків. Ми з вами знову будемо покупати кота в мішку. От така маленька розмовлялка. Так що Київ, не розслабляємося, допомога від партнерів буде, але буде ще щось там будуть знову крутити, мутити в Києві. Ну і летіти ще на Київ буде. Тому зробіть маленький запас води, будь ласка, все-таки, щоб ваші гаджети були теж хоч на якомусь там рівні заряджені. Ну, війна. На жаль, в Київ ще будуть кошмарити. Тому до нових зустрічей. Україна понад усе. І слава Збройним силам України! Я вас всіх кохаю.